Добрий день, дорогі друзі! Напевно, ви чули суперечки прихильників і критиків мережевого бізнесу. Пропоную розібратися і виробити свою власну аргументовану точку зору. Багаторівневий маркетинг або англійською multi-level маркетинг, абревіатура M L M. Його ще називають мережевий бізнес. Це різновид прямої реалізації продукції безпосередньо від виробника. Просування здійснюється без участі посередників, реклами, оптовиків. Товар потрапляє до кінцевого споживача за мінімальною вартістю, саме тому, що відсутні посередники. Зрозуміло, що вони б суттєво збільшували б кінцеву ціну. Особливість мережевого маркетингу полягає в тому, що будь-який споживач може відразу стати реалізатором. Споживачі за методом сарафанного радіо починають поширювати чесну інформацію про високу якість товару, який вони спробували самі, та рекомендують його іншим людям. Споживачі можуть почати співпрацю з компанією, займаючись пошуками постійних покупців, а також залучаючи нових партнерів, тобто незалежних дистриб'юторів з такими самими правами. Тобто мережевий бізнес – це бізнес рекомендацій. Запам'ятайте, багаторівневий маркетинг, мультилевел маркетинг, M L M – це легальний бізнес, і йому легко навчитися. Сьогодні в Україні більше ста компаній працюють за таким принципом. Багато в чому успіх мережевої компанії, а також її дистриб'юторів, залежить саме від маркетинг-плану компанії. Тому сьогодні пропоную розібратися, які типи маркетинг-планів існують, або як не потрапити в халепу. Існує такий різновид, такий різновид, як однорівневий. Це прямі продажі, заробіток за збут товарів. По суті, це не мережевий, а комівояжерство. Традиційно виділяють п'ять базових типів маркетинг-планів: ступінчастий, з відділенням лідерів, матричний, бінарний, рівнорівневий. Я пропоную вам розглянути особливості основних типів маркетинг-планів. Це дозволить нам краще зрозуміти переваги нашого маркетинг-плану. І так, перший тип – ступінчастий, або його ще називають класичний, до речі, найбільш поширений.
Винагорода виплачується за роботу залучених дистриб'юторів. Чим більший товарообіг структури, тим більша винагорода. Основний недолік – хороші чеки тут можна заробити далеко не одразу. Але на певному етапі, через кілька місяців чи навіть років, дохід починає зростати і приходить час, коли він буде рости і без вашої участі. Це називається залишковим, пасивним або резидуальним доходом. Другий тип – ступінчастий, з відділенням лідерів. Дистриб'ютор купує продукцію та отримує винагороду згідно в залежності від величини власного товарообігу, такі собі сходинки три, шість, дев'ять відсотків, дванадцять, вісімнадцять, двадцять один відсоток. Часто для того, щоб мати більший відсоток винагороди, дистриб'ютори щомісяця закуповують продукції якомога більше. Стільки споживати самому неможливо. Тому цю продукцію в Україні продають у кожному підземному переході, на кожній зупинці. Це вже вивернений на виворіт мережевий. Давайте подивимось, кому вигідний такий маркетинг-план. Наприклад, ви маєте максимальний відсоток бонусів від компанії двадцять один відсоток. І партнер під вами теж має двадцять один відсоток. Для того, щоб отримувати якийсь дохід від гілки цього партнера, вам потрібно, окрім неї, мати ще величезний товарообіг, наприклад, чотири тисячі доларів. Як ви вважаєте, це легка умова? Якщо ви не виконуєте цю умову, ви втрачаєте цього партнера в своїй структурі. Його відділяють. Тобто такий маркетинг-план орієнтований на суперлідерів. І якщо ви не досягли цього рівня, вам не вигідно, щоб під вами росли сильні лідерські гілки. Отже, вони не можуть розраховувати на дієву допомогу від верхнього спонсора. Чи не так? Наступний тип – матричний або просто матриця. Розглянемо її на прикладі тринару, коли кожен учасник може підписати в свою першу лінію тільки трьох. Ця цифра в матричному маркетингу може мінятися, але це не міняє суть. Найчастіше в такому типу маркетингу досить дорога реєстрація. Наприклад, вхід коштує сто доларів. І коли вас рекрутують, запрошують прийняти участь в таку компанію, вам подають це як велику перевагу. Мовляв, знайдіть всього трьох, а вони знайдуть своїх трьох, наступні теж знайдуть свою трійку. Тощо. І гроші попливуть вам в руки. Схема зрозуміла. А в реальності?
Матриця вас обмежує. Ви в першу лінію можете підписати тільки трьох. Всіх інших ви підписуєте нижче, під свою першу трійку. А тепер скажіть, чи часто вам трапляються дійсно активні люди? Один з п'яти? А то й з десяти? Особливо на початку, коли у вас ще мало досвіду. Таким чином, мало ймовірно, що активні опиняться в вашій першій лінії. Щоб отримувати дохід, треба закривати дірки в матриці, тому що виплати йдуть тільки з повністю закритих рівнів. Тобто перший рівень три людини, другий три на три – дев'ять, третій ще на три – двадцять сім тощо. І люди викупають вільні місця, тобто вкладають гроші ще і ще в надії отримати з часом дуже великий прибуток. Це скрита форма фінансової піраміди. В даному разі продукт для маскування. Я купив, ти робиш те саме, твої люди роблять те саме і отримаємо гроші більше, ніж вклали. На цій схемі багато хто опікся, тому коли такі люди бачать наші кружечки, вони злякано, не розібравшись, категорично кажуть «ні». Наступний тип маркетинг-плану, четвертий, називається бінар. Один з найпоширеніших, до речі. В першу лінію можна запросити лише дві особи. Всіх інших ви будете реєструвати нижче, тобто під ними. Саме цією особливістю зацікавлюють багатьох. Мовляв, твої досвідчені верхні спонсору, спонсори будуть також підписувати своїх новачків під тебе. Колись мене купили саме таким аргументом. Я тоді не зрозуміла підводного каменя. Підписувати вони будуть, але в одну так звану гілку. Щоб отримувати гроші з такої структури, потрібна певна збалансованість обох ваших гілок. Одну ти будуєш сам, в другу кидають декілька верхніх спонсорів. Ти можеш з ними реально конкурувати? От і виходить, товарообіг великий, а виплат нема. Або вони мінімальні. Період виплат найчастіше дуже короткий, сім-десять днів. Ви просто не встигаєте вирівняти співвідношення гілок. Крім того, щоб вступити в компанію, найчастіше потрібно вкласти, зробити велику закупку, наприклад, триста доларів. Нема грошей? Візьми кредит.
Ще вам дадуть дружню пораду придбати так званий золотий трикутник, тобто купити своє місце і два під собою для родичів. Трикутник принесе золоті яйця, тисячі відсотків прибутку. Якщо ви погодились, це гарантія постійного головного болю. Ви стаєте заручником власних очікувань. Щоб хоча б повернути власні гроші, ви будете закривати дірки, поки гроші не закінчаться. Або ви оттямитеся, махнете рукою і зіскочите з гачка. Виплати залежать від кількості підписаних. Люди викупають місця. Про продукт мова не йде, бо він не має значення. Якщо він існує, продати продукт по стовідсотковій ціні дуже складно. Тому продають зі знижкою. І душать, дістають всіх, тому що потрібно відбити свої гроші. Спитайте в учасників бінарної схеми, які в них відносини з друзями та родичами. Почуєте багато цікавого. Реальні гроші в цій схемі заробляє тільки верхівка. Пізнаєте фінансову піраміду? Наступний тип називається рівнорівневий. Як на мене, найдемократичніший. Це, до речі, основа маркетинг-плану компанії New Life, з якою я співпрацюю. Комбінований, в якому взяли все найкраще, розрахований на усіх. Можливість заробляти всім, починаючи від новачка до, до топ-лідера. Заробляють усі, в залежності від виконаної роботи. Рівнорівневий, без відділення лідерів. Це гібридний маркетинг-план. Гібридний маркетинг-план – це план виплат за вашу роботу, складений з кращих елементів перерахованих вище планів. Основа нашого плану – це рівнорівневий маркетинг з лідерським бонусом до нескінченності і фіксованим, і фіксованими виплатами при виконанні певних умов. Ви отримуєте винагороду в залежності від власного рангу, навіть якщо ваші партнери не просто зрівнялися, а обігнали вас по статусу. До речі, таких прикладів у нашій компанії безліч. Тому маркетинг-план нашої компанії має декілька сильних сторін в порівнянні з іншими. Але всі його переваги ми з вами розглянемо в наступній школі. А зараз підведемо підсумки сьогоднішньої.
Не секрет, що деякі шахрайські компанії порочать честь пристойних ем ел ем-підприємств і маскуються під них. Існують відверті фінансові піраміди без продукту, тобто продуктом в них виступають гроші. Фінансові піраміди заборонені законом. Це замануха для довірливих авантюристів, попросту лохів, або відвертих шахраїв. Фінансові піраміди працюють за принципом: вкладаємо великі гроші, запрошуємо інших, вони запрошують наступних, і за це отримуємо більше, ніж вклали. Набагато більше. Все залежить від того, як давно ця схема запущена. Перші ще отримають гроші, останні тільки втрачають. Соромно дивитися в очі тим, кого запросили, якщо вони втратили. Існують фінансові піраміди без продукту або з віртуальним продуктом. Бувають піраміди замасковані наявністю продукту, коли люди регулярно купують продукт не заради споживання, а заради бізнесу. Особисто я наступала ще й на ці граблі. А ви? Індикатор – адекватність ціни, ліквідність продукції. Чи можуть люди купити продукт за стовідсотковою ціною? Якщо завтра компанія ліквідується, ти купиш цей продукт чи спробуєш швидше від нього позбутися? Уявіть собі, чисто гіпотетично, що завтра наша компанія закривається. Що будете робити? Особисто я спробую швидше закупити про запас для себе і для своїх близьких якомога більше тридцять дев'ятого геля та інших своїх улюблених продуктів. А ви? Ось вам і відповідь, в чому різниця. Як відрізнити мережевий маркетинг від фінансової піраміди? Деякі шахрайські компанії маскуються під мережеві компанії. Як же відрізнити шахраїв? Є деякі характерні ознаки нечесні на, нечесних на руку фірм. Ось вони. Перше. Невиправдано великий вступний внесок. Як правило, це від ста до п'яти тисяч доларів. Саме з цих грошей сплачується винагорода дистриб'юторам, так званим дистриб'юторам. Товар, як такий, взагалі відсутній або не має ринкової цінності поза цією організацією.
Третє. Немає документального підтвердження факту прийому грошей та інших належних документів. Накладна, договір, чеки тощо. Четверте. Вам кажуть, що гроші ви будете отримувати від кількості залучених учасників, а не від товарообігу. І останнє. Головним моментом у роботі організації є акцент на швидкий або надто швидкий заробіток. А товар, якщо він і існує, потрібен лише як прикриття в діяльності піраміди. Саме тому, що фінансові піраміди заборонені законом. Якщо ви помітили хоча б одну з цих ознак в тій компанії, куди вас запрошують, варто досконало вивчити її на предмет обману і законності ведення діяльності. Сподіваюсь, сьогоднішня інформація була для вас корисною. Бажаю вам зробити правильні висновки.